Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні до мене потрапили дві пеларгонії. Вони е, дуже один від одного відрізняються. І ще я взнала, що пеларгонії – це не герані. Герань – це окремий вид рослинок. Це пеларгонії. І це одна у нас буде зональна пеларгонія із епіцентру червоного красивого кольору. І обов'язково треба замінити ґрунт. Цей ґрунт, він магазинний, він дуже сильно зволожується і дуже швидко висихає, і такий вже, я бачу жовті листочки пеларгонії, він не подобається. І друга пеларгонія – це пеларгонія кучерявенька. Це із зоологіч... ботанічного саду. Бачите, у зональної червоний колір квіточок, а у кучерявенької мають бути рожеві квіточки. Висота цієї рослинки шістдесят сантиметрів і мають бути ще дрібні рожеві квіточки. І так, це пеларгонія кучерявенька, дрібні лопатеві блідо-зелені листочки. <clears throat> От, і я взнала, що пеларгонія – це родина георгінових і налічує близько двохсот п'ятдесяти видів, походить з Південної Африки. Раніше відносили до гераній. Проте герань – це споріднений рід. Ще е, українською називають журавець. Ліней спочатку і пеларгонії, і герані об'єднували, але Шарль Луї у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році французький ботанік розділив на два роди. І багаторічні трав'янисті рослини, напівчагарникові рослини і від, у відкритому ґрунті не зимують. Це пеларгонії. От. У флорі України зустрічаються два види. Це пеларгонія надрізнолиста і пеларгонія смугаста. А серед декоративних розрізняють дві групи – кущові та ампельні пеларгонії.
От, пеларгонія має народну назву калачики. Ой, зональна пеларгонія, така як от зараз я пересаджую, має смуги на листочках. Пеларгонія також є крупноквіткова або домашня, або ще її називають королівська пеларгонія. Пеларгонія Марти Вашингтон, і в неї дуже великі квіти. Квітне з початку весни до середини літа, а зональна квітне весь час. От. Так що на листі малюнку немає у королівської пеларгонії крупноквіткової. Квіти часто двох кольорів можуть бути на пелюсточках, може бути два кольори. От, ви бачите, які корінчики у пеларгонії, вони тонесенькі. Отакими пучками тоненькі, невеликі корінчики. Це пеларгонія. Якщо б це була герань, у герані дуже товсте коріння, корінь збирає поживні речовини і може зимувати у ґрунті, залишатися на зимівлю. А це пеларгонії. От. Також розрізняють духмяні види пеларгонії. До речі, це в мене один вид духмяний. Дійсно, дуже відчувається аромат. Пеларгонія буває головчаста, листя із запахом троянди, рожево-лилові квітки дев'яносто сантиметрів висоту. А це в мене пеларгонія кучерявенька. Це дрібні, лопотеві, блідо-зелені листочки з лимонним запахом. Дійсно, запах відчувається. Вона була дуже глибоко посаджена, і тому і дуже силь, щільний такий ґрунт. Пеларгонія любить, щоб було повітря в ґрунті, щоб проникала водичка, щоб це не було болото. От, дуже багато ґрунту і щільний ґрунт, але я замінюю ґрунт на ґрунт для кактусів, щоб водичка протікала, повітря проходило. Тут Дві рослинки прекрасно себе будуть почувати і не буду так сильно заглиблювати. От, також є пеларгонія сильно пахуча, це сильно розділені лопатеві листочки із запахом троянди, квіти рожеві, рожеві червоні, висота дев'яносто сантиметрів може бути така пеларгонія. І пеларгонія ароматна, з листя з ароматом яблук, білі квіточки, має тридцять сантиметрів висота. А також є пеларгонія повстяна. Це великі, округлі, гле-, злегка лопатеві листя із запахом перцевої м'яти. Дрібні білі квіточки, має шістдесят сантиметрів висота. Також розрізняють ампельні пеларгонії, шитоподібні або плющеподібні, має ребристі стебла. Вони стеляться із плющ, і листя похожі на плющ. Духмяні пеларгонії мають ефірну олію, тому при незначному дотику видають аромат. Дійсно, це правда. От, я пересаджую в ті самі горщички, насипаю е, ґрунт для кактусів. Пеларгонія взимку любить прохолоду, але не нижче десяти градусів Цельсія. Морози вони не витримують. І пеларгонія обожнює сонце. Південні вікна – це те, що треба для пеларгонії. Домашня пеларгонія може квітнути цілий рік, тільки світло і підгодовувати треба її регулярно. А для посилення гіллястості потрібно прищіпувати пеларгонію. Ну, от ґрунт помірно родючий, такий от якраз для кактусів підійде, щоб на кущику було менше листя та більше квітів. Важливий дренаж. Пеларгонія не витримує болота. Треба, щоб водичка пролилася і забрати воду. Полив рясний. Взимку майже припиняється полив. Оприскувати не потрібно. Може витримати прямі сонячні промені. Це пеларгонія. Живлення потрібне один раз на два тижні. Можна з кінця березня і до листопада рідкими добривами.
Також використовують одну краплю йоду на один літр води і поливають по краєчку горщика. От. Органіку пеларгонія не любить, до речі, як і кактуси. Обрізають в ос-, восени, залишаючи шість-сім листочків. Якщо за зиму відростить пагони, то на кінці лютого обрізають знову. Не потрібно великі горщики для пеларгонії. І потрібен бідний ґрунт, багато сонця. І чим відрізняється от пеларгонія від герані? Пеларгонія з грецької лелека. Е, гераніум – це е, журавель перекладається. От, лелека, ну, дуже, дуже схожі назви, до речі. Назву отримали через схожість заплідненої маточки на дзьоб птаха. От, а, герань. Герань, вона стійка до холоду, може рости у садах, у відкритому ґрунті. Квіти герані мають п'ять-вісім пелюсток, симетрично, о, вони симетричної форми, розташовані поодиноко. От, герань як польова квітка, схожа на польову квітку, і квіти герані в різних кольорах можуть бути, окрім червоного. А у пеларгонії не буває синього кольору, а у герані буває синій колір. І в герані не е, викопують, не заносять в дім, вона стійка до холоду. От. І герані підживлення не потрібне, може рости, у, у, а ще герань витримує е, тінь, може рости в тіні. І у герані дуже гілясте коріння, воно товсте, воно таке прямо як пагони, дуже товсті корені. Герань збирає поживні речовини собі на зиму.
О, так що герань – це інша рослинка, а пеларгонія – це пеларгонія африканська така рослина. Хоча вони, вони і правда дуже схожі, бо герань – це журавель, а пеларгонія лелека. Дуже схожі один на одного рослинки. І ті, і ті мають аромат. Так що так. Ну, в домашніх умовах е, пеларгонія вижив, живе гарно. На вулиці взимку пеларгонія загине. От. І не треба заглиблювати дуже, бо це може погубити, особливо, якщо це щільний такий ґрунт. От тут був пісок, і я бачу, що жовтіли листочки. Пеларгонія любить повітря, теплі сонячні місця. Влітку можна виносити на подвір'я, можна в ґрунт. Можна в ґрунт посадити, і це буде на сонячному десь місці. Такі клумби робить, але вони і дійсно потребують рясного поливу. І дренаж. Якщо висаджувати пеларгонію, треба зробити дренаж. Ну так, я проливаю розчином, це розчин актари і антихрущ, щоб у горщичку ніхто не завівся, бо цей ґрунт із магазину придбаний, буває, заносяться шкідники. От, мені треба пролити, все промити. Отакі дві пеларгонії з'явилися в мене, такі рослини цікаві. І це не герані, це я вже зрозуміла. Пеларгонія – це така більш домашня рослинка. От. Можна на час літа пересадити в ґрунт, але на ну, вже пізню осінь сховати. Дякую за увагу. До побачення.